Протягом минулої ночі вперше так сталося, що в новорічну ніч більше дронів летіло не з Росії на нас, а від нас на Росію. І Росія скигла, що перехопила та знищила нібито аж дві сотні майже українських безпілотників, сто шістдесят вісім, якщо бути точними. В Міністерстві вбивств Російської Федерації поскаржилися, що на території Брянської області збивали шістдесят один безпілотник, а теж дев'яносто один чи вісімдесят дев'ять на Новгородській. Ми ж маємо добити цю ціль. Кожну ніч атакувати Новгородську область і резиденцію Путіна на Валдаї. Недоработочка Міністерства брехні Російської Федерації. двадцять п'ять дронів збивали на території Краснодарського краю. Тут можна повірити, зараз розповім чому. двадцять чотири над акваторією Азовського моря, двадцять три на території Тульської області, шістнадцять на території нашого Криму, дванадцять над Московським регіоном, в тому числі дев'ять дронів, що летіли на Москву, сім на території Калузької області. Ну що, Новий годік, естафету його прийняв, відкрив, перейняв. Ільське ен пе зе уже далеко не перший раз атакований недобиток на території саме Краснодарського краю, куди, за версією Міністерства Білоусова, цілило майже чверть, чверть сотні дронів. Зокрема, Ільське ен пе зе, Краснодарський край, Сили оборони України вкотре успішно атакували місцеве ен пе зе. На підприємстві здійнялася масштабна пожежа. Знову бачимо, що феєрверки, Новий годік з праздничком, росіяни їх атакують, в них, в них ціле небо, гляньте, які кольори, просто майже вся гамма, палітра, в яких і треба Новий рік було зустрічати, в червоному, ось, будь ласка, ми ж не можемо їх обділити сюрпризиками. На підприємстві масштабна пожежа. Також удару завдано по нафтобазі в Людинова, Калузька область, яка належить компанії А Т «Калуга Нафтопродукти». В свою чергу є дочірнім підприємством Роснефті. Накладаємо свої нафти на оцих е, величезні агломерації, які дозволяють Російській Федерації живити її бюджет. Ну, дозволяли вже, скажімо, як є, і продовжувати війну. Одним з ключових логістичних центрів та однією з чотирьох нафтобаз, що входять до структури «Калуга Нафтопродукт», є оця нафтобаза в Людинова. Об'єкт знаходиться приблизно за сто сімдесят кілометрів від кордону з Україною. Ільське ен пе зе – один із середніх за потужністю нафтопереробних заводів Росії, розташований в Краснодарському краї, в станиці Ільській. Проєктна потужність переробки близько трьох мільйонів тонн нафти на рік. Основна продукція – дизельне паливо, бензини, мазут, скраплений газ та інші нафтопродукти низького і середнього рівня переробки. Обслуговує регіональний ринок ЮФО, а також бере участь у експортному постачанні через чорноморські порти Новоросійськ та Тамань. Завод вважається інфраструктурно важливим для логістичних ланцюжків у Краснодарському краї. Ільське ен пе зе входить до числа підприємств, продукція яких регулярно використовується у військовій логістиці, постачає паливо компаніям, які працюють на потреби Міноборони Росії, забезпечує ланцюжками постачання паливно-мастильними матеріалами в періоди активних переміщень військ на, з півдня Росії. І дійсно, Людинова, у нелюдей палала нафтобаза в Людиново. В Росії в перший день дві тисячі двадцять шостого року Калузька область опинилась під атакою. Керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко, який сьогодні буде гостем теж нашого ефіру, заявив про те, що да, після атаки горить, палає Нафтобаза Роснефті в місті Людиново Калузької області Р Ф. І це ще не все, не все. Татарстанчик, тисячі кілометрів від кордону, Альметьєвськ, Татарстан повідомляли про прильоти як мінімум двох безпілотників. Тамбов, мальчик туди на Новий рік не хотів, Саратов, Самара, Пенза, Ульянівськ, Калуга, Іжевськ, аеропорти всіх цих вище перерахованих російських міст, боячися українських безпілотників, в новорічну ніч грілися килимком, який подарував їм Путін. План «Килим» і ніхто нікуди уже не летів. Нижній Новгород, Московський Домодєдово приймали і відправляли рейси за погодженням з відповідними органами теж в обмеженому режимі. Моніторингові пабліки підрахували, що вперше за час війни новорічної ночі в повітрі українських дронів було більше, ніж російських. До речі, обмеження в цих та інших аеропортах зняли лише під десяту ранку за київським часом. Бо Росія здійснює новорічний терор проти нас теж традиційно. І таки вночі наших дронів було більше, але під ранок росіяни знову атакували наші регіони, дронів уже їхніх стало більше по нашій території. Росія випустила по Україні понад двісті дронів, є влучання і масштабні знеструмлення. Безпілотники долетіли до півтора десятка місць. У ніч із тридцять першого грудня на перше січня російські війська запустили по Україні двісті п'ять ударних безпілотників. Бійці протиповітряної оборони, дякуємо їм, збили та подавили сто сімдесят шість ворожих цілей. Повідомили про це повітряні сили Збройних сил України. Зокрема, росіяни атакували шахедами, герберами та іншими дронами із районів Орла, Курська, Приморсько-Ахтарська і Міллерова в Росії, а також Чауди і Гвардійську у тимчасово окупованому Криму та захопленого Донецька. Атаку відбивали підрозділи зенітно-ракетних військ, засобів радіоелектронної боротьби та безпілотних систем. Бійці мобільно-вогневих груп та літаки. Під ударом були північ, південь і схід України. Російські ударні дрони двадцять чотири штуки влучили на п'ятнадцяти локаціях. Путін, вітаючи росіян, оцей упир, який там в кадрі, ледь його можна розгледіти, <laughs> вітаючи росіян з Новим роком, воно висловило впевненість в перемозі над Україною. Та-та, я Наполеон, та-та-та. Втім, зовсім не згадав при цьому чомусь Путін, ціною яких втрат йому вдаються наймінімальніші здобутки на полі бою, звісно, завдяки нашим Збройним силам України. Дойче Велле побачила в зверненні Путіна, що він знов маразматично говорив про учасників і героїв спеціальної воєнної операції, як диктатор називає війну проти нас, зазначив, що росіяни нібито взяли на себе відповідальність боротися за рідну землю, за правду і справедливість. Путін запевнив глядачів, ну, якщо вони були, якщо там всі мордами в олів'є вже не спали, що вони разом із солдатами, оце він так вбивць називає е, своїх, зокрема й у новорічну ніч, там ми помітили, бо обстріли були, думають про них і сподіваються на них, і дають злочинні накази вбивати українців. Цими словами Путін охарактеризував усіх в щирій, беззавітній, відданій любові до Росії. Закреслено має бути і озвучено до грошей, які платили за контракти, бо вже в багатьох регіонах Р Ф не платять, бо денег нет і ніхто не держиться.
Але це любов, у них нема любові до Росії, в них нема скреп, в Путіна немає ідеології, ніколи не було. Він без неї приходив до влади двадцять шість майже років тому, без неї зараз при ній залишається лише за рахунок обману, за рахунок терору, утисків всередині державі, вбивств. Путін тримає свою владу, страх, здирництва і абсолютно повністю той факт, що він перетворив Росію на країну-в'язницю. Но Путін сказав, ми віримо в вас, в нашу победу. <laughs> Ну да, головне вірить, ви ж знаєте, да, що воно так ото буває, да. І тебя вилічать, і мене вилічать. У нас не треба лікувати, ми здорові, а він ні. І чогось російський диктатор не згадав про втрати, яких Російська Федерація зазнала у війні проти України, а також про переговори, про мир, про мир, в яких бере типу показову участь російська делегація. Загалом звернення Путіна, якщо там прибрати різний антураж, тривало щось тільки три хвилини двадцять секунд. А що упирьониш сказати нічого. Генеральний штаб Збройних сил України оцінює втрати російської армії, нагадаю, за час повномасштабної війни уже вони в один і два мільйона військових убитими і пораненими. Станом на тридцять перше грудня російські журналісти на підставі відкритих даних встановили імена ста п'ятдесяти п'яти і чотирьох тисяч загиблих російських військових. Йдеться лише про тих загиблих, кого вдалося ідентифікувати станом на середину грудня. А розуміємо, що скількох Путін залишає на полі бою, бо своїх кидають в усякому вигляді. І в розібраному, де одна ніжка окремо, інша окремо, і в зібраному, і в будь-якому, і в живому, і в мертвому, і в ненародженому в них теж кидають. Нагадаю ще, що на розширеному засіданні колегії Міністерства оборони Р Ф шістнадцятого грудня Путін чітко заявив вкотре, що його цілі війни проти України незмінні і будуть досягнуті, якщо не за рахунок дипломатії, то військовим шляхом. А ще пригрозив посиленням наступу в Україні. тридцять першого грудня начальник Генерального штабу зе ес ер еф Валерій Герасимов заявив, що Путін поставив завдання на дві тисячі двадцять шостий рік розширити так звану буферну зону в Сумській і Харківській областях. Ройтерс теж звертає увагу, що Путін в новорічному зверненні не згадав про переговори і переконував у перемозі Р Ф. Правитель Росії знову виправдав війну проти України, закликав росіян підтримати бойові дії і жодного разу не згадав про можливість переговорів. У своєму новорічному зверненні, яке тривало три хвилини двадцять секунд, правитель Р Ф значну частину промови присвятив учасникам так званої спеціальної військової операції. Ось так. І фактично анічогісінько нового не сказав і цілі свої не змінює. Також Путін сказав, що є всенародна підтримка війни, хоча лише двадцять п'ять відсотків за останніми навіть їхніми опитуваннями підтримують продовження бойових дій, і це наймінімальніший відсоток за останні чотири роки. Ні, звісно, вони не підтримують, що Путін забрався з нашої землі. Такого в них немає, але і війнушку вони не хочуть продовжувати. У них там якби нічого не робить уже. Тому вони хочуть закінчення, але ж бояться навіть сказати. Путін сказав, що всі росіяни подумки разом із солдатами.
Назвавши країну, де переслідують мігрантів, де вбивають опозицію, де садять у в'язницю навіть за те, що ти подумав не так, як хотів Путін, однією великою родиною. Ну, в сім'ї не без урода, як то кажуть, ось і він, але там всі такі сто сорок мільйонів, хіба відсотки три, які дивляться і мої ефіри, просять їх так не називати, ну, але тут дуже мінімальна кількість насправді. І жодної згадки він не сказав про мирні переговори. А Трамп уже все розуміє. Йому дорослі в кімнаті, підозрюю Меттью Вітакер, посол США при НАТО, який казав це позавчора, Марко Рубіо, держсекретар США, пояснили, що воно все бреше. Гучні заяви Путіна про атаку на його резиденцію показують, що саме Росія перешкоджає миру, каже президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп і публікує в своїй соцмережі Truth Social посилання на аналітику The New York Post, одного з його улюблених видань, яке він читає, яке він довіряє, про нібито удар безпілотників по резиденції Путіна, якого не було. Звісно, ми вчора обговорювали з друзями, що він може сьогодні вже вийти і сказати, що ні, Путіна бомбили, бо Трамп часто змінює свої позиції і коментарі, але зараз бачимо, що позиція його така, він зрозумів. Дональд Фредович зрозумів. Зрозумів, що саме Росія стоїть на заваді миру, репостнувши статтю з New York Post, де йдеться про те, що заява про атаку на Путіна показує, що саме Російська Федерація стоїть на заваді миру. Отак президент Сполучених Штатів Дональд Трамп зробив репост і написав. І він, він уже, здається, дійсно розуміє, що Путін його водить навколо носа. Розвідка США також доповіла, доповіла, а при цьому, до речі, вказується, що будь-які атаки на російського диктатора були би типу виправданими. Вся війна Путіна – це брехня. Спеціальна військова операція з метою денацифікації країни, якою не керують нацисти, це брехня, пише The New York Post. І Трамп це почитав і, бачите, видно, прийняв, пройнявся. В цьому випадку здоровий глузд вказує на вигаданий або прикрашений наратив, щоб дати Росії привід відкинути прогрес Трампа. Якщо такі слова, йдеться в цій публікації New York Post, йдеться, якщо такі слова пише New York Post, і Трамп читає, довіряє, а New York Post любить Трампа, то, звісно, Трамп же ж не може бути і виглядати таким собі обманутим і в очах журналістів, яким він довіряє, яких він читає, які його люблять. Це Р У ще й доповіло Трампу, що ніяких атак не було по резиденції Путіна. Ну ні, те, що Світан казав, те, що казали військові експерти, те, що казав Маломуж, що да, ми атакуємо Новгородську область, але там є купа нафтопереробних заводів, нафтобази, там є законні військові цілі, ніхто на ту резиденцію нічого не відправляв. І Ц Р У доповіло Трампу, що да, українські дрони атакували Новгородську область, але не цілили, не цілили в резиденцію Путіна, пише Wall Street Journal з посиланням на свої джерела. Вони повідомили газеті про висновки Ц Р У, за якими спроби нападу на Путіна не було. Розвідка США. Меттью Вітакер, посол США при НАТО, вчора казав, що він чекає, як і всі в Штатах, в адміністрації Білого дому, на висновки розвідки США. Ось вони. Розвідка США постановила Що Україна намагалася завдати удару з військової мети, розташованої в тому ж регіоні, що резиденція Путіна, але навіть не поблизу, повідомив чиновник, пише Wall Street Journal. Також у статті йдеться про те, що директор Ц Р У Джон Реткліф поінформував Трампа з цього питання, після чого президент США перепостив якраз оцю статтю New York Post, про яку я вам казала вище, де йдеться про те, що саме Росія стоїть перешкодою головною і першопричиною є перешкоди на шляху до миру. Висновків, які публікує газета, офіційно не підтверджували ні в Ц Р У, ні в Білому домі, але бачимо, що ось така інформація є. В середу, тридцять першого грудня, до Міністерства закордонних справ України, ми працюємо завжди, були викликані для окремих бесід тимчасовий повірений у справах Індії в Україні та тимчасовий повірений у справах Пакистану в Україні. Того що, ну, Пакистан, до речі, нам зброю допомагає, мені Загородній завжди продає. Каже, що треба дивитися по діях, але оце звучало так, оці їхня підтримка цієї атаки бідного Путіна, якого буцімто атакує оця терористична Україна, як там казали, тероризм государственного уровня, каже Лукашенко, прихвостень ще один Путіна. Значить, і Пакистан, Індія, Узбекистан, Казахстан, Об'єднані Арабські Емірати засудили цю атаку. Вони інше нічого не засуджують, коли українських дітей вбивають, воюють з онколікарнями, дитячими майданчиками, машинами, мирними будинками, енергетикою, Кабміном. Це вони не засуджують. А тут вони, ну це Путін там попросив, там поклянчив, там сказав, ну він-він, там баш на баш, та я тобі нафту по двадцять п'ять доларів уже за барель, а ти напиши там пісюлечку в Твіттері, що значить ти засуджуєш напад на мене, бо мене ж постійно хтось атакує уже сімдесят дев'ять лет от роду, чи скільки йому там цьому отроддю.